Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми розпочинаємо новий розділ, який називається «Повторення вивченого за рік і ознайомлення з письмовим множенням і діленням». Сьогодні ми з вами згадаємо трицифрові числа, нумерацію трицифрових чисел, будемо додавати, віднімати трицифрові числа. А зараз хвилинка каліграфії. Напишіть каліграфічне число відповідь двадцять дев'ять розділити на три. Звичайно, ми отримаємо дев'ять і остача два. Так і пропоную вам написати. Зараз переходимо до усного рахунку. Прочитай числа. Скажи, будь ласка, яке з чисел найменше, а яке найбільше? Звичайно, найменше число триста, а найбільше дев'ятсот тринадцять. А зараз запиши цифрами числа. сімсот сімдесят сім. Відступи одну клітиночку в бік і записуй наступне число. сімнадцять. вісімсот п'ять. чотириста дев'яносто три. дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Під низом запиши числа, що на один більші, ніж ти записав. Отже, у вас тут вгорі написані числа сімсот сімдесят сім, да, наприклад. Ви під низом записуєте число, яке більше на один. Далі у вас написане число сімнадцять. Ви під низом записуєте число, яке більше на один. вісімсот п'ять. Під низом ви записуєте число, яке більше на один. Тепер перевіряємо. Всі, хто впорався з цим завданням, на полях намалюйте собі зірочку. А зараз наступне завдання. Запиши за допомогою цифр три, сім, дев'ять усі можливі двоцифрові числа. Цифри в числі можуть повторюватися. Запиши за допомогою цифр три, сім, дев'ять усі можливі двоцифрові числа. Цифри в числі можуть повторюватись. А тепер перевіримо.
Молодчиночки. Наступне завдання. Запиши як суму розрядних доданків кожне із чисел. п'ятсот двадцять сім. Розкладаємо на розрядні доданки. п'ятсот плюс двадцять плюс сім. Молодці. шістсот чотири. шістсот плюс чотири. двісті шістнадцять. двісті плюс десять плюс шістнадцять. сімдесят один. сімдесят плюс один. Молодчинка. Обчисли вирази. Теж працюємо письмово. До трьохсот додати тридцять. До трьохсот додати три. двісті плюс п'ятдесят плюс вісім. двісті плюс п'ятдесят плюс два. До семисот додати вісімдесят і додати два. До чотирьохсот додати сорок і додати чотири. Молодці. А тепер знайди різницю. Теж письмово. Від чотирьохсот вісімдесяти шести відняти вісімдесят шість. Від чотирьохсот вісімдесяти шести відняти вісімдесят. Від трьохсот сорока шести відняти шість. Від трьохсот сорока шести відняти сорок. Від семисот тридцяти шести відняти сімсот. Від семисот семи відняти сім. Від восьмисот шести відняти вісімсот. Від семисот п'яти відняти сімсот. Молодчиночки. Отже, сьогодні на уроці ми з вами згадували трицифрові числа. Згадували віднімання і додавання трицифрових чисел, згадували, що таке розрядні доданки. На цьому наш урок з математики завершено.